Доброго дня, мої малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. І тема нашого сьогоднішнього заняття – зимові розваги. Дітки, до нас у гості сьогодні завітав сніговик. Привітаємося з ним. Доброго дня! А який сніговик? Так, дітки, він білий, веселий та добрий. Давайте разом придумаємо йому ім'я. Назвемо його Сніжок. Сьогодні Сніжок пропонує нам розглянути картинки «Зимові розваги». На цій картинці ми з вами бачимо, як хлопчик та дівчинка ліплять сніговика. А скажіть, малята, з якого снігу можна зліпити сніговика? Так, сніговика можна зліпити з мокрого липкого снігу. А на цій картинці ми з вами бачимо, як діти ліплять зі снігу замок. А скажіть, малята, з якого ж снігу можна зліпити замок? Так, правильно, з мокрого та липкого снігу. На цій картинці ми бачимо, як діти граються в сніжки. Сніжками також можна гратися лише мокрим снігом. Коли на вулиці дуже холодно, то сніг рипить під ногами і він не ліпиться. На цій картинці ми бачимо, як дітки катаються на лижах. Лижі бувають дерев'яними та пластмасовими. Ще є дві палки. Їздити на лижах необхідно вчитися. А на чому ще можна кататися? Так, і ще можна кататися на санчатах. На цій картинці ми бачимо, як дітки катаються з гірки на санчатах. Санчата різняться і за кольором, і за розміром. У санчат унизу є полоззя. Вони повинні бути гладенькими, щоб краще їхати. На чому ще можна кататися взимку? Так, можна кататися на ковзанах. А по чому катаються на ковзанах? Так, дітки, на льоду. Але лід повинен бути твердим та міцним. Для того, щоб добре кататися на ковзанах, необхідно вчитися стояти на ковзанах та багато тренуватися. Пропоную розглянути картинку «Узимку на прогулянці». На цій картинці ми з вами бачимо, як діти катаються з гірки на санчатах. Інші дітки катаються на лижах. Дівчинка ліпить сніговика. А як ви гадаєте, яким був сніг того дня, коли гуляли дітки? Так, молодці, правильно, він був мокрим. А чому ви так вважаєте? Так, тому що ліпили сніговика. А мороз був сильним? Ні, дітки, інакше сніг не ліпився б. А якими є обличчя у дітей? Так, обличчя у дітей є веселими, радісними та усміхненими. А як ви гадаєте, діти замерзли? Ні, тому що вони багато рухаються. А яким є настрій у дітей? Так, дітки, настрій у дітей гарний, веселий та радісний.
Давайте з вами пограємося в дидактичну гру «Зимова розвага чи ні?». На картинці ми бачимо, як діти ліплять сніговика. Це зимова розвага чи ні? Так, дітки, це зимова розвага. Молодці. На цій картинці зображено, як дітки бавляться у басейні водичкою. Це зимова розвага чи ні? Ні, дітки, це літня розвага. Молодці, малята. На цій картинці зображено, як один хлопчик катає іншого на санчатах. Це зимова розвага чи ні? Так, дітки, правильно, це зимова розвага. На цій картинці зображено, як хлопчики граються в футбол. Це зимова розвага чи ні? Ні, дітки, це не зимова розвага. У футбол граються навесні, влітку чи восени. На цій картинці зображено, як діти катаються на лижах. Дітки, це зимова розвага чи ні? Так, дітки, це зимова розвага. Молодці, малята. На цій картинці ми бачимо, як хлопчик та дівчинка будують замок із піску. Дітки, це зимова розвага чи ні? Ні, малята, це не зимова розвага, тому що пісочком бавляться улітку. На цій картинці зображено, як дітки катаються на ковзанах. Це зимова розвага чи ні? Так, дітки, це зимова розвага, молодці. На цій картинці зображено, як один хлопчик катається на скейті, інший грається м'ячем, а дівчинка катається на роликах. Скажіть, малята, це зимові забави? Ні, правильно, це не зимові забави. Молодці, ви добре впоралися із завданням. А зараз я пропоную вам відгадати загадки. О зимовій порі ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Що це, малята? Так, дітки, це санчата, молодці. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву. Так, малята, ковзани. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки ці звуться лижі. Молодці, малята. Дітки, зиму вважають веселою порою року, хоч на вулиці холодно і морозно. Взимку можна придумати багато цікавих ігор, забав та розваг. Я бачу, що ви любите зиму і зимові розваги. На цьому наше заняття завершується, малята. До побачення, до нових зустрічей!